На початку війни нам із моєю сім'єю, з моєю дитиною довелося виїхати, а у дорозі я дізналася про те, що я вагітна знов. І незважаючи на те, що зараз іде війна, незважаючи на те, що наші обставини стаються таким чином, що ми залишаємося без нічого, народжується нове життя. І я вірю у те, що незважаючи на те, що зараз в нас над нами нависла темрява, світло переможе. Нове життя, воно обов'язково переможе. Ми будемо народжувати дітей, ми відбудуємо міста, ми повернемось додому. І я вірю в те, що все буде ще краще, ніж було до цього. І саме тут, завдяки цьому проєкту, завдяки нашій виставі, я знов в мене відросли крила, я знов маю сили літати, літати і вірити в себе.
З початку повномасштабної війни я мала двохмісячну дитину, тому чоловік без всіляких там моїх вмовлянь сказав, що ти їдеш з країни, відправив мене, відвіз мене до кордону, я пішла з немовлям до Польщі через піший кордон, півроку перебування там, а потім я розумію, що я там просто чахну, я розумію, що я потрібна тут і я маю щось робити і навколо себе організовувати ще також людей. Через півроку я повернулася, дитину в садочок півтора року і активно далі продовжую свою волонтерську діяльність. Збираю кошти на дрони, турнікети, автівки і все таке інше. А почалось все з приготування звичайних вареників і котлет. Про проект мені підсказала моя знайома подруга, волонтерка ще з 2014 року. Було помітно, що в мене розпочиналося вигорання, маленька дитина, друга дитина підліток, чоловік на фронті, на самому нулі. І, ну, що мені важко, що мене треба було просто трішки змінити мені ракурс і дати мені ковток свіжого повітря.
Насправді ідея самої вистави з'явилася від того, як вже був написаний сценарій. А написаний він був з реальних історій. Це, до речі, був ще один виклик, тому що кожного разу, коли доходили до якихось моментів, страшних моментів їхнього життя, вони відчували страшний біль, і вони цей біль знову переживали в собі. Ми намагалися ці моменти взагалі емоційно не грати, і є в цьому величезний плюс. Перше, вони викинули це все на бумагу, всі свої переживання, всі свої емоційні стани. По-друге, вони це все не просто пережили, вони ще раз це все згадали і розповіли. І від цього ми бачимо з кожним разом, з кожною репетицією, вони вже до цього більш спокійніше ставляться. Уже те, що сталося, вже не повернути. Найголовніша мета цього всього – це рух вперед, життя.
Їх життя. Вони мають далі жити повноцінним, тут важливо зрозуміти, повноцінним життям. Те, що їхні шрами, вони будуть. У нас навіть така, скажімо, образ і ідея цієї вистави. Це вони одягли сорочки своїх чоловіків білі, на яких написані їх історії. Це історії їх життя і історії ніби шрами не просто на сорочках, а на їхній душі. Ці шрами залишаться. Шрами нікуди не дінуться. Головне, наша ціль їх загоїти і зробити так, щоб вони просто були шрамами і ніколи не боліли. Можливо, на цих історіях хтось той, який так само зараз переживає і розуміє, зрозуміє, верніше, що треба далі жити, потрібно далі рухатися, потрібно йти. Це найголовніше.
Ці жінки, коли об'єдналися, звісно, що кожна, розказуючи про свій біль і дивлячись на ті болі і травми, і те, що проживають інші жінки, вони розуміють і да, до них вже з співчуттям ставляться і розуміють, що не одні вони такі, що у когось дійсно є біль, ну, непомірний, це втрата, звісно, що близької людини. Ми сьогодні побачимо з вами прем'єру живих історій, які вони описали в єдине, об'єднали в один сценарій, змішали переселенців і жінок, да, дружин військових. Кожна в свій час в різних місцях і локаціях, да, поступила по-своєму, а хтось під час повномасштабного вторгнення виїжджав, а хтось навпаки тут асимільовувався і пристосовувався. Вони чим більше про це проговорять, тим більше, скоріше вони позбавляються тої болі від пережитого. Вони проговорюють перший раз плачуть, другий раз плачуть, а на третій раз вони вже, ну, вже не плачуть, вони вже це пережили, в них притупляється той біль, і вони вже психологічно стійкими становляться навіть до своїх же історій, які вони пройшли ще позавчора.
Ми хочемо через мистецтво показати, як можна прожити трагедії, біль і повірити в те, що це все скоро закінчиться. І закінчиться це все перемогою обов'язково. І закінчиться це все поверненням наших рідних та близьких. Вони будуть живі та здорові. Україна знову розквітне. І от саме наша вистава через біль, через трансформацію наших переживань приведе нас до цієї радісної новини, що все ж таки буде ця перемога. І ми, як та пташка Фенікс з попелу, просто маємо воскреснути і піднятися.
Тут нема ролей. Це життя. Це життя жінок, дівчат, мам, сестер, дружин, військових, внутрішньопереміщених осіб. Це наші власні життя. Те, що ми пережили під час війни, з початку повномасштабного вторгнення, деякі були в окупаціях. Тобто тут нема ні главного героя, ні второстепенного. Тут всі герої сьогоднішньої мізансцени. Тобто це наше власне життя.
Олю, прокидайся, ти так довго спала. Вставай.
Чуєш? Вставай. А мені ще до війни наснився жах. Із вікна свого будинку я бачу, як з літака висаджується десант. Парашути поступово долітають до землі, і я розумію, що це ворог. А я дивлюсь на них з свого вікна, і в мене від жаху холоне душа.